Алоха, шановні! Ну що, на зв'язку знову з вами я, Baga Man. За вікном вже тривога почалась. Ну а ми переходимо до нового відосу. І так, сьогодні у нас огляд на Tiaga Hookah, модель під назвою Бита. Окрім такої коробочки, мені ще прийшли. Оп, оп. Отак от. Чашечки новенькі від Тяги. Це, власне, блюдце. Досить прикольно виглядає упаковка, мені сподобалась. І ще чашечки. Еть. Отже, наскільки я зрозумів, то всього зараз шість варіантів кольорів чашок від Тяги. І виглядають вони, ну, як мінімум, нестандартно. Отже, прикольні теж упаковочки. Досить мінімалістично, все красиво. Знизу є колір. Тут у нас все написано, куди дзвонити, куди писати, якщо раптом щось не так. Отже, дуже прикольно. Давайте почнемо спочатку про, на секундочку, Т М Tiaga Hookah. Тобто у них зареєстрована торгова марка, і якщо ви пам'ятаєте, вже в минулих оглядах я про це казав не один раз. Отже, вже не на одну модель були огляди. От тут будуть зараз одна за одною з'являтись підказки. Можете переходити подивитись, але там російськомовний контент. Тут вже, як то кажуть, із пісні слова не викинеш. Так от, це у нас відносно бюджетний бренд, да? Тобто вони роблять досить бюджетні товари, але це не значить, що поганої якості. Тобто якість зазвичай у тяги все чітко. У мене в роботі зараз стоїть три кальяни від Tiaga Hookah, і з жодним з них допоки не було ще ніяких проблем. Причому перша модель, якщо я не помиляюсь, вже десь три роки стоїть. Плюс-мінус, от якраз зможете перейти за посиланням на огляд і подивитись, власне, коли було знято. Коротше, що, давайте переходимо до розпаковки і потім чого покуримо щось. Підсовуйтесь.
Ну що, наша чашечка вже забита, прогріта. Полетіли. Ай, напиши зараз в коменти, якщо у тебе в голові після мого слова «полетіли» звучить фраза «полетіли байрактарчики». М? Ні? І так, Tiaga Hookah. Е, одні із фаворитів українського ринку. Е, дуже багато кальянів їх продається, дуже у багатьох, я знаю, є вдома, е, дуже в багатьох кальянних є. І от вони випустили, ну, такий вже типу середній а-ля сегмент біта. Е, протягом повномасштабного вторгнення е, цих рашків е, я отримував не одне повідомлення стосовно типу, а що ти думаєш стосовно біти? Е, слухайте, навіть не хочу, чесно кажучи, коментувати, да, що типу аля там щось на щось схоже і так далі. То не до країна. Ну, come on, типу, забудьте взагалі про ті продукти, що вони існують. Навіть не буду ніяк коментувати. Отже, давайте пробіжимось стандартно по нашій і вашій улюбленій схемі плюси і мінуси. А, значиться, починаємо ми з того, що у нас є погружна трубка. На ній дифузор, який є, скажімо так, встроєний, вбудований. Це для мене зазвичай мінус. Чому? Тому що немає можливості поміняти. Але тут я його виділяю як плюс-мінус, скажімо так, да? За рахунок того, що сама погружна частина шахти у нас не досить велика, в колбу треба наливати побільше води. І коли в колбі побільше води, то є ймовірність того, що вода потрапить вам в шланг. Тому якщо б не було б дифузора, то були б проблеми з водою в шланзі. Тому, типу, такий дифузор плюс-мінус. Ну і за бажання, якщо ви не знаєте, є лайфхак, його можна банально скотчем заклеїти, і все, і буде у вас стандартна класична тяга. Але саме на біті я цього робити не рекомендую. Отже, коли я збирав, розбирав, розпаковував, діставав шахту, ви могли побачити те, що у нас погружна частина шахти приєднується до основи через втулку з нержавейки, і це, як завжди, лайк. Це я люблю. Отже, їдемо далі. Це такий собі е, мундштук-трансформер. На секундочку. Я ж знаю, є такі люди, які приходять в кальянку, там десь покурити кальян і кажуть: а мені некомфортно, тому що мундштук такий здоровий, і ви йому, будь ласочка, на, кури з маленького. Я, правда, не знаю, ну, типу, який кайф з цього. Але, ну, на моїй пам'яті дуже багато людей таких було в закладах, де я працював. Тому, от, будь ласка, такий от вам є варіант, типу, швидко можна розкрутити, накрутити, що завгодно зробити. Отже, за такий, типу, мундштук-трансформер однозначно лайк, це плюс. Їдемо далі. Це блюдце. Блюдце досить нестандартне, з отакою от, не знаю навіть, типу, можна на руку вдягнути біту. Ну, коротше, це аксесуар, це виглядить, виглядає, господи, виглядає досить нестандартно, прикольно, прикольно. Саме блюдце по своїй формі теж прикольне і досить, ну, знов-таки нестандартне. І досить зручне, тому що закруглені края, все чітко. Отже, по блюдцю у нас два лайки. Це за зовнішній вигляд і за зручність. Два плюси, їдемо далі. Ну і, власне, коннектор досить стандартний, чашка від тяги, абсолютно рівно сідає, все чітко, нічого не хитається. Коротше, клас, лайк, все чітко. Тепер їдемо до мінусів. Які тут є мінуса? Знов таки, для мене це не мінус, стандартна історія, да, але багато хто писав, я думаю, можливо, і буде продовжувати писати, про конектор під дев'яносто градусів. Не знаю, курю, у мене нічого не потрапляє в шланг, ніяка водичка, нічого там не засьорбує, не захльобується ніхто. Тому, коротше, підбирайте гарний рівень води і нічого не буде потрапляти вам в шланг. Але в мінуса це не суб'єктивні, скажімо так, не об'єктивні мінуса, а це мінуса від народу. <laughs> Назвемо їх так. Отже, Е, по мінусам можемо віднести, власне, те, що я вже сказав, це довжина погружної частини шахти, але з іншого боку, сама шахта досить легка по своїй вазі, і чим важча буде колба, тобто чим більше буде води в колбі, тим вона буде важча. І завдяки цьому кальян буде більш, е, вилетіло слово українською, чесно кажу, устойчивий. От е, допоможіть, напишіть в коментарі, як правильно перекласти на українську мову. І останній мінус, який я для себе знайшов, це, власне, оця от штука. Ну, коротше, якщо ви, наприклад, набираєте воду в колбу, і ви з першого разу, от якщо вона у вас така темна, да, що не видно рівень е, води, і ви кожен раз знімаєте, надягаєте шахту, то така от історія, типу, завжди <laughs> происходить. Звичайно, завжди ви можете просто зняти цей брелок, підчепити кудись собі там на рюкзачок, на ключики, ходити модний, тут біта написано, тут тяга хука, все чітко. Але саме тут, ну, типу, досить спорна історія. Досить. Отже, за всю цю красу е, цінники на сайтах різняться від три сто до три чотириста гривень. Саме в такій комплектації, як я показував. Е, до речі, забув за головний мінус. В комплекті немає силікону. Не знаю, чи то мені просто такий достався комплект, чи то насправді так і є, але силікону в комплекті нема, і це, типу, не ок вже в двадцять третьому році. Має бути комплект кальяну з силіконом. Як на мене, обов'язково. За таку ціну, ну, давайте одразу накинемо триста гривень до максимальної ціни, да, три чотириста, тобто у нас виходить три сімсот. За таку ціну, як на мене, все дуже класно, дуже чітко. Все відкручується, закручується адекватно, все виглядає красиво. Останнє побажання до тих, хто захоче купити собі такий кальян від мене. Будьте обережні, будь ласка, з деревом. Поменше контакту з водою і загалом просто будьте обережніше в плані різних механічних пошкоджень. Бо все-таки це дерево, не метал, не поліацеталь. Тут дуже легко зробити скол. Отже, що ви тут ще бачите? Це п'ять чашок від тяги. Давайте поговоримо про них в двох, в двох словах. Ой, я ж почав вже замовлятись. Це все міцний кальян. Отже, чашки досить нестандартної форми, прикольні.
Такі досить увесісті, але всередині вони полі. Зроблені вони з фаянсу, покриті глазур'ю, покрита робоче місце, куди ви засипаєте тютюн, і, власне, боковушка, скажімо так, бока. Да? Зверху у нас бортик не покритий, тобто він шершавий, і це клас, тому що колодка не буде крутитись і куйовдатись тут по чашці. Бувають проблеми, ну, типу, мамкін ковер по-любому ж не один раз підпалив ти, да? М? Так от, е- з чашками, з цими є один момент. Гарно і безпроблемно вони куряться тільки за умови, що ви забиваєте без дотику колодки до тютюну. Якщо забиваєте в дотик, то тоді дуже проблемно працювати з температурою, дуже легко ловиться перегрів. За рахунок того, що вони пустотілі. Загалом, я завжди, зазвичай, скажімо так, да, забиваю без дотику, тому на них у мене куриться все абсолютно адекватно. А, що ми будемо робити з цими чашками? Я-то, звісно, колекціонер, але, але я вирішив, що треба ж не просто так повертатись на YouTube, правильно? Треба робити гарні справи і допомагати зе ес у. Допомагати у мене є кому, допомагаю я там не фондам, ні військовим частинам або ще там якось, да, бо невідомо, що там як потім буде. Я допомагаю конкретним людям, це мої близькі друзі, з якими я дуже давно знайомий, і вони зараз боронять нашу країну. Отже, я залишу в описі посилання на банку. Всі, хто хоче отримати чашку, робить донат. Як у нас проходить далі, да, механіка цього процесу, що вам треба зробити? Тобто ви робите донат на е, цю чашку, да, і робите собі скріншот. Через тиждень ми будемо е, вибирати переможця. Як ми будемо вибирати? Плюс-мінус по старій стандартній схемі. Вам треба залишити будь-який коментар е, до цього відео і залишити свій нікнейм в інстаграмі. Але без всяких там собачок і так далі. Просто пишете нікнейм, да, там, наприклад, бага, нижнє підчеркування і мен. Далі, якщо ваш коментар на Ютубі виграє, я пишу вам в інстаграмі і ви мені скидуєте скріншот свого донату. Якщо цього скріншоту нема, то відповідно чашка буде переходити іншій людині. Донати будь-які, але давайте так, мінімальна цифра – це десять гривень. Тобто за десять гривень це мінімальний донат, але він може бути будь-яким і може бути будь-яка кількість донатів. Отже, за десять гривень, як мінімум, да, ви можете отримати чашку і допомогти Збройним силам України. Тому бігом пишіть коментарі.
На цьому сьогодні все. Не забувайте донатити на Зе Се У. Дякую всім. Я знаю, багато підписників зараз служать в Зе Се У і боронять нашу країну від рашистських загарбників. Тому обов'язково не забувайте їм допомагати чим можете. І не забувайте, що немає маленьких донатів. Це головне. Слава Україні! До зустрічі!